В какие автомобили и с какими пробегами вы загоняете к себе на площадку? И какой ценник вот у нас от и до?
Е, На сьогодні це від п'яти тисяч доларів можна зробити. Е, А до це вже за- ну, як за потреб клієнта. Можемо привезти і преміум сегмент там за, не за, за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. Ми зараз шукаємо Audi A шість, е, бюджет десь шістдесят тисяч доларів. Потім е, Q сім е, також зараз в пошуках. Ну, це під замовлення. А на майданчику ставимо те, що користується попитом, те, що запитують люди.
И,
Ціни від п'яти до двадцяти тисяч на майданчику.
ну, можно до тридцати и до пятидесяти также ж.
Можна будь-який автомобіль.
Ну, зараз два у вас під заказом.
Будь-який.
І яких годов ви шукаєте ці автомобілі?
Е, Це свіжі.
І з якими пробігами должны вони бути?
Це автомобілі до ста тисяч кілометрів пробігу і роки від двадцять другого і свіжіше.
Если у кого есть такая тачка, предлагаем Ярославу. Ярослав її забере.
Ні, у нас нема такого.
Ні?
Ні, ми виключно через аукціонну площадку працюємо, так викупом не займаємось. На- Навіть якщо хтось пропонує в Європі, то просто нема такого ресурсу, щоб поїхати там машину цю перевірити. Чого ми відійшли від цього мобіле? Тому що, до прикладу, кожен, якщо, е, про, е, ну, до прикладу, витратна частина на дорогу на перевірку одного автомобіля там двісті євро, грубо кажучи, дорога там, е, ці всі логістика. Приїжджаємо, а там зовсім не те, що було заявлено. Їдемо на другий автомобіль, це ще двісті євро. П'ять машин подивились, тисячі євро нема. Розумієте, і це просто нерентабельно. Тому перейшли на аукціонні площадки.
Все, звертайтесь.
Аня йде з обіду.